А капітанська тарелька є? Опускає крайню.
Любить.
Або невеликий, або спокійний.
Не, хороший. Кіла півтора, наверное.
Що ти опять шумиш на весь ставок? Підемо рибу достанемо. Скільки тут риби? Ти, ти диви, що він робить.
Та не уйде.
Пішов завоз потихеньку. Ну, париша хтось дергає, а толком не клює.
Вони його їдять, а не дергають. Ну.
Що там таке? <laughs> Оце,
Бичок.
оце хто дергав нам бичок.
Угу. Того дзьоб, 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 дзьоб.
Знімай.
Ще такого не було.
Це ми втроєм по, <laughs> по вечері. Бачите, які виходи. Вечором гуляє риба страшне. Будуть у нас рожки з тушонкою. О, кипить. Кипить, хорошо. А капітанська тарелька є? Мішочок для сміття. Що хорошо є. Бачите, на такому маленькому балончику можна такий здоровий казан зварити. І на такій маленькій пліточці.
Невеличке, но. Що ж мені це виключить? Ну, почти вже, ну. Підемо рибу достанемо.
Бачиш?
М-м. Щось маленьке.
Ні, ну диви, запутав, потягнув в бік щось. Перескочив даже.
Подними, Владик, раз, э, леску ту.
Угу.
Угу. Вверх.
А воно щось непонятно, він її верхом перейшов чи що.
Не-не-не, не, не верхом. Подожди, подожди.
Такий трьошка, наверное, теж, да?
Робочий. Неотпускний.
Він так шов, я думала, там кілушка.
Ага.
Дивись уважно.
Та ти скажи.
Зараз.
Заскочив.
Такий десь.
Ні, все-таки перескочив, бачу, одну снасть. Да, під три кілограми.
Неотпускний.
Угу.
Нічого, ну нічого. Отут, отам отцепляй.
Ще би коропів би. <laughs> І вообще хорошо.
Чш, тихо. Отчепили. Отчепили.
Вот это столов. Клас.
І ми маленького.
Ага. Та краще тих самих маленьких штук шість-сім, чим одного на дев'ятнадцять. Може, конечно, по контенту зайде, ну це не точно.
Е, трошки. Трошки. Та ну, наверное, вже готово. Вже і вода википіла, поки ми там рибу тянули.
Ну, попробуй тогда сливай. Не колопуться и сразу убирай, бо буде.
А ну попробуйте.
Не тверде?
Як? Все.
Маша, не
Зливаємо воду.
Не, не надо. Ти...
І тепер, як це назвати? Атрактант до прикормки. Атрактант людський називається. Тушоночка домашня.
Це їх там. Руки.
Щас, щас. Я це розмішаю.
Да, потом.
О, хоч дали поїсти. А ось оця ближня. Два поплавка є, третього нема.
Оп, есть. Сидить.
Або невеликий, або спокійний.
Не хороший.
Хороший?
Похоже на хорошого. Не дев'ятнадцять кіл.
Ну, потопив всі. Тоже може. Що?
Ну, хто знає.
<laughs> Ти ж боїшся тягнути вже.
Я вже не знаю, я таке. Я вже не знаю. Ого! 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 Може десятка. <laughs> Може, нічого собі. Ну не дев'ятнадцять кіл тягнув сильніше. Цей трошки слабше.
Ого, який гриб, диви тут.
Біла поганка якась. Ти дивись, руки, воно ж ядовите і руки будуть. Нельзя потім не витирати.
На тирсі вирос.
Наверно, надо нести твою підсаку. <laughs> Далеко. Та, наверно, такі, як у вас, ну мені просто уже... А, чепуха. Не дев'ятнадцять кіл. Я злякався, що він такого й відпустить можна. Кіла півтора, кіла півтора, наверно.
Ну да. Да, невеличкий. Невеличкий. По сравнению з тим, це навіть не синок, а внук.
Тихо. Кіло дев'ятсот.
Кіло дев'ятсот. Ну, почти двушка.
Снимай відео.
Що ти опять шумиш на весь ставок?
Полетів.
Ти диви, що він робить.
Та не уйде.
Диви, що він робить.
GoPro снимай відео. GoPro снимай відео. Так.
Дивіться, яка покльовка, а? На нас пішов. На нас пішов. От Владик таку захисну систему. Опа, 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 опа.
GoPro снимай відео. Есть.
Ну це що робить?
Да, що робить? Ого, наверно, тоже дев'ятнадцять кілограмів.
Зачетний, вроді би.
Де?
Ой,
Хто це тут хлюпа?
Цаплі. Цапля полетіла. Та тут ще й ці яструби чи типу того літають, гасять птичок, качок б'ють. Тут тільки що качку замочили, такі крики були. А потім скубе її на м'ясо, я ще замітив он над головою, як орли кружать.
Опускає крайню. Да, да, зацепив.
Він важко і йшов.
Де він щось? А, воно. Невеличкий.
Угу.
Це якась за, за спину.
Як обично. Да, за голову і за спину. Єсть. Так, щас поки тут не сильно.
Це такий два з чимось.
Ну да, блін, як воно сам проткну, проткнув себе цією спицею. Я в шокі, в зябрі туди. Все, ложив. Отчіплю потом.
Вон лебеді пливуть. Красота. Який чудовий вечір. Скільки тут риби. Розводи, розводи. Коли тиха вода, так хорошо видно воно. Гуляє товстолоб. Непогана рибалочка сьогодні вийшла. А ще ніч, а ще ранок. Подивимося. Отдихати сьогодні. Сьогодні набігались. Набігались, намучились, заморились. Надо хоч трошки виспатись. Виспатись тут, мабуть, не вдасться. Ну хоч трохи кімарнуть треба. Вон лебеді пливуть. Білий лебедь на ставку качає зірку вон яку. На тім ставку, куди тебе я приведу.
Ну так ти бачив, я ж назад. Я прийшла, глянула, нічого нема.
Лягли со Светою тільки. Побажали друг другу спокійної ночі, тут покльовка.
А де ти будеш? Та вроді.
Тут, мабуть.
Подивись, може, теж треба буде заходити.
А щас, мабуть, нездорове.
Маленька, ні. Ну, це та, що мовчала, що я на неї жалувала. Ага, на последний. Ага, понятно. Це последний.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Невеличкий вообще. Та.
Дивись на не наступи на планктон.
Нема на що й дивитися.
Тарак, ага.
Так уже леска хуй зна де. Я тяну.
Тяни, тяни. А що, переп...
Ти бачиш, де леска?
переплив, ага.
Я нічого не чувствую. М-м.
Що, нема?
М-м.
Завів, получается, чорті куди. Достань, ложи. Сидить.
Да.
Друзі, ранок у нас покльовочка. А, вроде підняло.
Так нічого не піка.
Добрий ранок, друзі. Була ночью покльовка. Бачите, не хватає одної удочки. Леска була аж чорті де, десь повів вдоль камиша. Витягнули, не було нічого. Достану удочки. Попливу, перезавезу все на коропа. Резинки вже перезакинули. Ще, мабуть, нема п'ятої години. Ми вже на ногах. Що, працюємо? Готовимо кормушечки наші. Так. Утрамбовуємо.
Що тут на крючку? Якийсь листочок. Дві горошинки від капітана. Так їх заліпимо. Пішов завоз потихеньку. Владик уже на резинку перезаряджає планктон. Вже прокинувся. Ще не приходив. Всі в роботі. А то він її, мабуть, ночі витягнув і кинув. А сам спить. Любить поспати з утра. Все, бачите, наші друзі наші теж, мабуть, рибу ловлять. Тільки по-своєму. Сонечко встає за дерев. От і все. Ранкові процедури закінчились. Підемо варити каву.